Путін подарував Трампу новий портрет, бо ж той скаржився на своє зображення в Капітолії штату Колорадо, і Владимир Путін під час зустрічі зі спецпредставником Стівом Віткофом минулого тижня подарував картину, яку Віткоф описав як прекрасну картину президента США, виконану провідним російським художником. Публічно портрет не показували, але вона, якщо чесно, і сміх, і гріх, от їй Богу. Як ви оцінюєте ось цю відлигу у стосунках Російської Федерації, у відносинах Російської Федерації, Сполучених Штатів Америки? І чому так різко відбувся насправді цей перехід, хоч деякі оглядачі прогнозували там подальший тиск на Російську Федерацію, поступове якесь відновлення відносин, а тут навіть ще 100 днів не минуло, а вже подарунками собі обмінюються.
Ну, тому що Трамп, по великому рахунку, з самого початку позиціонував себе як той, хто буде говорити, на відміну від Байдена. І його електорат це підтримав, тому він зараз ще й пливе. Але це питання часу, насправді, тому що якщо Трамп називає Путіна другом, то дійсно Путін не вважає його друга, він вважає його тим, кого можна грати, і в нього це, мабуть, виходить. Тому що він йде по тій дорозі, яка найпростіша – лестощі, плюс те, що хоче чути Трамп, він каже словом «але». І це відбувається досить на регулярній основі, і це Трампу подобається. Але це питання часу, коли це все припиниться, тому що і виборець, і сам Трамп захоче побачити результат. Результату ми не маємо зараз і, скоріше за все, найближчим часом не матимемо. Тому я вважаю, що ще пару місяців, насправді, це не тільки я, і деякі мої колеги вважають, що потім може відлига змінитися таким холодним вітром. Найбільша небезпека у нас в тому, що якщо вони домовляться і один піде на зустріч іншому. Це найбільша небезпека, але я думаю, що вона дорівнює десь 1-2% із того, що зараз є. Тому я не вірю в те, що буде якась карколомна заява о 10 ранку, яка може змінити істотно стан справ.
Я хочу, пане Олегу, поговорити також про ті заяви, які поширює Дональд Трамп, американський президент. Він напередодні зазначив, що сторони обговорюють можливий контроль Сполучених Штатів Америки над атомними електростанціями в Україні. Чи чули ви такі тези, як до них ставитися і наскільки це безпечно, небезпечно на рівні розмов станом на зараз, бо розуміємо, що до дій ще дуже і дуже далеко.
Ми знову потрапили в ту ситуацію, коли говорять бізнесмени і говорять знову про гроші, а не про цінності. І це досить нормальна поведінка Трампа, і це ще не завершення процесу. Тому що Трамп ще нещодавно говорив, що угода буде підписана ось-ось, вона не підписана, а тепер говорять, що ось-ось, але вона буде ширшою. І тепер це не настав той момент, який є завершальним, тому що Сполучені Штати все більше і більше розглядають це питання в комплексі і більше все-таки думають про гроші і про зиск з України, але в обмін на зиск, тобто на ціну, вони не дають нам ніяких гарантій і не говорять про них. І це дуже погано, як на мене, тому що це значить, ми ще не досягли якоїсь спільної думки і ще є над чим працювати. Можливо, це не так погано, як мені здається, але все одно це не є позитивним моментом, коли навіть бізнесовий підхід руйнується. Бізнесовий підхід, він дуже простий. Я тобі, ти мені. Ми обидва заробляємо, да? Тобто ми вам гіпотетично даємо заробляти, а ви нам даєте можливості і механізми для того, щоб ми виживали.
Я, пане Олегу, щоб трохи підсумувати ось цю тему переговорів США та України, США та Російської Федерації, хочу навести цитату Дональда Трампа, де він сказав, що дуже добре знає російського диктатора, і сказав, що Путін нікуди не вторгся, коли я був президентом. І сказав, далі цитую частину цього повідомлення: «Я не думаю, що у світі є хтось, хто зупинить Путіна, крім мене. І я думаю, що я зможу його зупинити. У нас були дуже раціональні дискусії, я просто хочу, щоб людей перестали вбивати. Вони втрачають дітей, і вони росіяни, і вони українці», сказав Дональд Трамп. І міжнародна преса, поважні видання пишуть про те, що Трамп справді міг би надавити на російського диктатора Владіміра Путіна за допомогою санкцій, за допомогою там більших поставок озброєння для України, за допомогою там відновлення тієї парасольки над європейськими членами НАТО тощо. І чи вірите ви у такий варіант? Тобто, чи справді оці дії, про які говорять міжнародні оглядачі, про які говорить подекуди українська влада, закликаючи до дій, про які говорять європейські наші союзники, чи ці пункти справді могли би бути достатнім тиском на російського диктатора для того, аби він припинив російсько-українську війну?
Якщо коротко відповідь, то так, але чи може це статися найближчим часом? Ні. І тому що, от якщо ви прочитаєте уважно цю цитату і побачите, який головний акцент, то це буде відповідь на моє запитання. Тільки я знаю Путіна, тільки я можу зупинити Путіна. Да? А це насправді не так, тому що Путіна можуть зупинити тільки союз цивілізованих держав, які будуть допомагати на нинішньому етапі Україні. Чи хоче Трамп зупинити Путіна? Ні, не хоче. Чи хоче Трамп торгувати і заробляти на Путіні? Так, хоче. Чи хоче він отримати Нобелівську премію? Так, хоче. Якою ціною? Будь-якою ціною. За рахунок кого? За рахунок будь-кого. В тому числі за рахунок Росії. Тому що він досить цинічний бізнесмен. Нью-Йоркські забудовники – це досить така цікава каста, у якої з емпатією дуже-дуже, ну, емпатії немає фактично. Є тільки бажання збагатитися і позолотити свою чергову статую. Тому тут оптимізму поки що не буде. Єдине, знову ж таки, я і вас в етері неодноразово говорив з вами, якщо не помиляюсь, про те, що я дуже розраховував свого часу на Трампа злого, Трампа розлюченого в бік Російської Федерації. Чи може це статися в тому ракурсі, як я його бачив? Я тепер впевнений, що ні. Тому що розлючений, по-моєму, це був би той, хто передасть Україні всю номенклатуру зброї, надасть всі необхідні дозволи і включить пекельні санкції на повну катушку, як кажуть, і ті, що вже були застосовані до Російської Федерації, але й ті, які він може зараз разом з ОПЕК це зробити. І максимум, той, що я зараз вважаю, якщо Трамп розлютиться, то це санкції. Це немало, однозначно немало, але цього, як на мене, недостатньо для того, щоб Росія рухнула і щоб вона програла. Тому що в планах Трампа, на превеликий жаль, як і в будь-яких президентів Сполучених Штатів, немає зруйнованої Російської Федерації. Як би її не називали, там Радянський Союз, Російська імперія, Російська Федерація, що завгодно, вони її не бачать мертвою, тому що вони її бачать, якщо не рівноцінною, то тією, яка сповідує ті ж самі цінності. Це дуже, ну якщо можна це цінностями називати, це знову ж віра в велику державу, яка може робити що завгодно, і в тому, що мала держава не має задиратися до великої, і дуже багато інших моментів. В цьому, як не парадоксально, Трамп і Путін набагато ближче, ніж Зеленський до Трампа, або, не дай Бог, Зеленський до Путіна. У нас зовсім інші цінності, зовсім інші підходи, і це факт. І на превеликий жаль, Сполучені Штати зараз рухаються не до союзу з цивілізованим світом, а в протилежний бік. І коли пишуть в газетах, що до України застосовується батіг, ні, ми стаємо в великій, якщо не черзі, а великій групі країн, до яких застосовується батіг. І дуже імпонує мені, що це демократичні держави, а не імпонує те, що Трамп саме до них застосовує батіг, а пряники і обіцянки розкидає авторитарним режимом.
Пане Олегу, на завершення я хочу ще трохи поговорити про ті виклики, які постають от безпосередньо перед Україною, бо так приділили ми за нашої розмови трохи часу і планам Російської Федерації, нашого ворога. Я хочу поговорити з вами про перемовини з точки зору української делегації. А я нагадаю, що туди входять також і міністр оборони Рустем Умєров, і заступник керівника Офісу президента Павло Паліса, тобто є представлена військова складова. От на вашу думку, зважаючи на ті заяви, які надходять від українських посадовців, українського президента і міжнародної преси, наскільки цей процес перемовин є насправді унікальним для нашої держави?
Дивіться, я без Росії ж не можна ні одне питання відповісти. Російська Федерація нав'язувала думку Сполученим Штатам, і Сполучені Штати, до речі, її підтримали, що Україна знаходиться в тому стані, що не має висувати жодних умов і має йти на поступки, тому що ухвалять дві великих держави. Так от оця делегація, її дії показує те, що про що говорив Зеленський, про Україну без України говорити не можна, Україну перед фактом ставити не можна. І те, що Україна є і має право на свою думку і на конструктивний підхід, на відміну від Російської Федерації, в делегації якої там хто завгодно, і ФСБшник, і колишні МЗСовці, у нас поїхала делегація, заточена на технічні питання. І про це заявляв і президент, і в МЗС теж в нашому заявляли, що це технічні вже питання, політичні вони були до того. А я бачу, що, наприклад, коли ми демонструємо конструктивний підхід, коли ми вже розкладаємо на молекули те, що треба робити, Російська Федерація знов з політичними заявами приїхала. Може, я помиляюся, там через 10 хвилин буде якась заява, яка мене здивує, але я там не побачу того конструктиву, який є в нашій делегації. Тим більше, що в нашій делегації, якщо не помиляюсь, по прізвищам не можу сказати, це ті люди, які розбираються глибоко в проблемі Чорного моря.
І вони можуть пояснити на пальцях американцям, що до чого. І знову ж таки, те, що є військова складова в цій делегації, це теж дуже важливо, тому що мова йде не про квіти, де їх сажати, а про війну. І те, що нашу делегацію очолює міністр оборони, це теж показник того, що ми дуже серйозно ставимося до цього питання і демонструємо повагу до американської сторони. А з російської сторони поприїжджали, ну не ноунейми, звісно, але їх ранг не є таким, який говорить про серйозність. Я не готовий сказати, хто там американські делегації, просто по прізвищам, але там теж, я думаю, невисокий, скажімо так, рівень представництва. І це говорить про те, що і американська сторона розуміє, що російська сторона буде грати в політику, а не в реалізацію конкретного питання, на відміну від української сторони. Тому це дійсно позитив, це дійсно місце, де ми можемо пояснювати off-record свою позицію і, можливо, реагувати не публічно на ті заяви, які були в Сполучених Штатах, пояснювати про референдум ми можемо навіть пояснювати, тому що це таке живе спілкування, це, як кажуть дипломати, інша хімія. Тому це однозначно позитивні моменти, і ми повинні зберігати цю можливість підтримувати стосунки з Сполученими Штатами. З Російською Федерацією хай Сполучені Штати спілкуються.
Росія на переговорах зі США в Ер-Ріяді напередодні вимагала виведення ЗСУ з Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Про це написало видання The Moscow Times, посилаючись на свої джерела. Поки час на нашому боці, ми спробуємо максимально використати його, повідомило російське анонімне джерело. Також російські переговорники сподіваються, що США чинитимуть тиск на Україну з вимогою повністю вивести війська із чотирьох областей. От видання The Times каже, що усі пряники у переговорному процесі дістаються Російській Федерації, а до України застосовують лише метод батога. Чи згодні ви з таким твердженням і як ставитися до ось таких планів країни-агресорки?
Ви знаєте, в житті воно буває все чорно-біле, да? І от коли комусь дають батога, то це не значить, що з часом сам ти його не отримаєш. Я маю на увазі, що росіяни дуже рано радіють з приводу того, що пряники, ну не тільки, ну це не росіяни сформулювали, але поки що так виглядає, росіяни вважають, що до батога не дійде, але все одно вони його побоюються. Якщо згідно з російською класикою, цей батіг все-таки висить на стіні зараз. Він не застосовується до України, застосовувався, тепер його повісили. І от якщо перефразувати російського класика, якщо висить батіг, то він обов'язково ще зіграє свою роль рано чи пізно. І я думаю, що роль Росії як позитивного героя, який виправляється прямо на очах, вона недовговічна. Це фактично місяці. Трамп хто завгодно, але точно не дурень. Його команда, в принципі, слідкує за тим, щоб його не ображали. І тому, якщо там дуже імениті і впливові представники республіканської партії говорять, що якщо Трамп побачить або вони побачать, що Путін водить його за носа, то будуть страшні санкції. Вони дійсно є страшні. І це визнає Центробанк російський, який вважає, що якщо Сполучені Штати з ОПЕКом об'єднаються, то Росії буде, скажімо так, в нашій лексиці дуже серйозний батіг. А чи буде на це політична воля і чи Трамп врешті-решт зніме свої окуляри, це питання часу. І у нас головне тримати стрій і зберігати конструктивний діалог зі Сполученими Штатами. Подобається нам це, не подобається. Ми розуміємо, як це тяжко, але час і тут може грати не тільки на Росію, але й на нас. Тому що ситуація дуже динамічно розвивається як всередині, як на полі бою, так і всередині Російської Федерації. Невтішні прогнози вже є на квітень місяць цього року, а до квітня місяця залишилося не так багато. Ну, якщо об'єктивно бути, квітень-травень. Тому у нас дуже непроста гра, і вона поки що знаходиться на початкових етапах. Це ще не ті перемовини, які є карколомними, які можуть змінити хід цієї війни. Зараз це тільки початок початків.